Особисто я платив сто гривень. Це було одного разу, після якого я повідомив керівнику, що я більше не буду цього робити, бо зарплати мені не вистачить на це. Це було досить дивним для мене, що це необхідно робити. І інші роблять, але мовчать про це. На теперішній час заправка топливом забезпечена на, скажімо так, п'ятдесят відсотків. А бувало таке, що давалося і п'ять літрів, і десять літрів. п'ять літрів – це той день, коли якраз таки прийшлося заправляти за свої кошти. Ми виїхали з відділу поліції, і автомобілю вже фактично не було палива. Виїхали на заправку, ми заправили ще п'ять літрів. Через деякий час ми повернулись до відділу, нам дали ще десять літрів. Але до кінця дня вже паливо закінчилося. Тому ми з напарником вирішили приїхати до заправки і заправити хоча б ще декілька літрів, щоб нам вистачило до кінця патрулювання. Тому що той день був дуже інтенсивним, дуже багато було викликів, виклики були на значних дистанціях від Володимира, це були по району, і Локачинський район, тому паливо було необхідним.